Що тобі треба почути? Дивись, ти не бачиш? Що це означає? Ти не бачиш, як тобою маніпулюють, ти не бачиш, що в тебе закриті, ти прям не бачиш якогось негативу. Ти дійсно не бачиш, тобі дається можливість від того, що ти робиш, де ти перебуваєш, отримувати задоволення. Ти відвернутий або відвернута в іншу сторону. Тобі приходиться маневрувати, щоб втриматися на плаву. Чому так в тебе виходить? Тому що не дають тобі побачити реальної картини. Для того, щоб тобі побачити реальну картину, тобі потрібно зробити якийсь вибір. Що за вибір треба зробити? Довіритися своїй душі. Довіритися, тобі здається, що ти обмежений в русі чи обмежена. Насправді ти можеш рухатися, але коли у нас зав'язані очі, це не означає, що у нас зв'язані ноги. І коли у нас є обмеження по сторонах, у цій карті дуже чудово видно, це не означає, що ми не можемо йти. Ти можеш йти. Дивись, хтось перекриває, можна сказати, твоє благополуччя. Хтось забирає твій ресурс. Він прям відсікає. От, от король мечів, от прям відсікає. Що це означає? Це означає, якась людина не дає тобі реалізуватися. Тобто шістка жезлів, те, що я роблю, приносить мені визнання, ресурс і перемогу. Правильно кажу, хто це? Хто це? Дивись, оце твоя самореалізація. Дев'ятка пентаклів, в тебе все в порядку. Якась людина відсікає тобі оцю можливість до самореалізації. Добре, показано, що тобі треба якось по-новому щось підходити до ситуації.
Як? Легко, по-перше, легко. По-друге, йде співпраця з іншими людьми. Переосмислити. І тоді вже вставати і щось робити. І що буде? Дійсно, вставати і щось робити. Далі. Ти вийдеш з тої отакої стабільності, в якій ти зараз знаходишся. А ти якраз вийдеш, десятка чаш, тобто ти вийдеш в своє наповнення. Значить, не бійся виходити в щось нове і не бійся довіряти своїй душі, це приведе тебе до твоєї самореалізації.